В Індії, в Індії обвалився туристичний міст у Південній Кореї. Святкування Геловіну обернулося на трагедію, а в Сомалі влаштували масштабний теракт. Внаслідок усіх цих подій загинули сотні людей. Про пекельні вихідні у світі далі.
Щонайменше сто сорок людей загинуло в Індії під час обвалу мосту. Трагедія сталася на туристичній пішохідній переправі. Канатний міст Морбі – історична споруда, побудована багато років тому. Іронія долі в тому, що після ремонту та реконструкції міст знову відкрили двадцять шостого жовтня, чотири дні тому. Влада стверджує, що міст обвалився, оскільки не витримав ваги людей, які на ньому стояли. Рятувальна операція триває. Багато хто з загиблих – діти, які приїхали з батьками на канікули відзначати одне з головних свят індуїстів. Момент обвалу потрапив на відео. Неспокійно цими вихідними було і у Британії. Там чоловік напав на центр для мігрантів і наклав на себе руки. Це сталося у місті Дувр. Невідомий приїхав на білому позашляховику і кинув кілька пляшок із запальною сумішшю приміщення. Потім поїхав на сусідню заправку, зав'язав на шиї петлю і покінчив життям. За даними правоохоронців, одна людина отримала незначне поранення. Водночас місцеві видання зазначають, що цей інцидент стався на тлі дискусій про політику Британії щодо мігрантів. Останніми тижнями різко зросла кількість людей, які намагаються потрапити через Ла-Манш у Сполучене Королівство. І не всім це подобається. Однією з найбільших трагедій в історії Південної Кореї обернулось суботнє святкування Геловіну. Країна у жалобі, а люди продовжують шукати своїх рідних. Кількість загиблих внаслідок інциденту сягнула ста п'ятдесяти чотирьох людей, серед них двадцять іноземців. Поранено сто сорок дев'ять людей, але ці цифри щохвилини змінюються. Для мешканців Сеула святкування Геловіна цими вихідними було одним із перших масових заходів після скасування коронавірусних обмежень, учасникам якого дозволили не носити медичні маски. За оцінками поліції, в районі святкування зібралося близько ста тисяч людей. Тиснява сталася неподалік готелю «Гамільтон», що знаходиться у вузькому провулку. За даними медиків, у більшості загиблих сталася зупинка серця через тисняву та паніку. Лідери усього світу висловили свої співчуття Кореї, а місцева влада обіцяє розібратися, чому сталася трагедія.
У столиці Сомалі Могадішо через підрив автомобілів цими вихідними пролунали кілька вибухів. Понад сто людей загинуло, більше трьохсот отримали поранення. Перший з вибухів пролунав біля Міністерства освіти. Другий, коли прибули карети швидкої допомоги, і люди зібралися, щоб допомогти постраждалим. Президент країни звинуватив у теракті ісламські організації, які ніколи не беруть на себе відповідальність за теракти. Ірина Винокурова, телеканал Київ.